Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як призначається субсидія на понаднормову площу. Хочу зазначити, що заяву, в якій ви просите отримати субсидію на понаднормову площу житла, можуть подавати лише ті домогосподарства, у складі яких є непрацездатні люди. Тож, і така нормативи площі в такому випадку можуть бути збільшені на тридцять відсотків. Якщо норма на одну людину у нас становить сорок вісім квадратних, сорок вісім і вісім квадратних метрів, то плюс тридцять відсотків це виходить шістдесят три і п'ять квадратних метри. Якщо на дві людини шістдесят два і п'ять плюс три відсотки, то в нас виходить вісімдесят один і два квадратних метри, і норма на три людини становить сімдесят шість квадратних метрів. Додаємо ще тридцять відсотків, виходить дев'яносто дев'ять квадратних метрів. І відразу вам наведу на прикладі. Якщо ви одинокий пенсіонер, мешкаєте один у трикімнатній квартирі, маєте опалювальну площу шістдесят п'ять квадратних метрів, то субсидію вам призначать на норму сорок вісім і вісім квадратних метрів. Але за бажанням ви можете зазначити це в заяві, ви зможете отримати субсидію на понаднормову площу шістдесят три і п'ять квадратних метрів. Якщо дві людини, наприклад, пенсіонери, подружжя, які мешкають у приватному будинку, в них опалювальна площа сто п'ять квадратних метрів, то субсидію призначать на нормі шістдесят два і п'ять квадратних метрів, але за бажанням, якщо ви зазначите це в заяві, ви зможете отримати субсидію на понаднормову площу вісімдесят один і два квадратних метри. Це стосується і якщо, е, щодо трьох людей, якщо є, наприклад, літнє подружжя, та у них є дочка, яка є людиною з інвалідністю, яка не працює, вони мешкають у приватному будинку, мають опалювальну площу дев'яносто шість квадратних метрів, то субсидію призначать на норму сімдесят шість квадратних метрів, але за бажанням, якщо ви це зазначите в заяві, ви зможете отримати субсидію на понаднормову площу, тобто на всю площу дев'яносто шість квадратних метрів.